Всім привіт! Сьогодні приготуємо піца-бутерброди. Це саме той рецепт, коли до вас прийдуть гості і у вас е, немає що чим їх пригощати, тому це таку рецепт на швидку руч, тобто буквально десять-п'ятнадцять хвилин і готово. Я використовую в даному рецепті сосиски, але ви можете взяти, наприклад, молочну ковбасу, чи там салямі, чи, наприклад, балик, шинка, в кого що є. Нарізаємо кубиками. У мене тут пішло чотири сосиски. Перекладаємо в більш глибоку миску. Також я додам один помідор і теж його наріжу кубиками. Перекладаємо туди ж в миску. І додам ще перець. Перцю взяла небагато, десь це в мене там половинка або третя навіть частина. Тут можна, до речі, експериментувати. Тобто можете солоні огірки додати, чи, наприклад, там кукурузку. Тобто тут можна варіювати, дивлячись від того, що у вас є в холодильнику. Нарізали дрібненько кубиками, теж додаємо в миску. І додамо зелень. Це буде кріп і зелений, зелена цибулька. Саме е, за рахунок зелені буде, буде набагато смачніше. Міленько нарізаємо і додаємо. Кріп так, так само нарізаємо. Ви на ваш смак можете додати, наприклад, більше зелені, якщо ви прям дуже-дуже любите зелень. Хтось може додати ще петрушку. Я, ну, просто я петрушку не люблю. Тепер додаємо майонез і перемішуємо.
Це дуже легкий рецепт. Так, і тепер наріжемо багет. Але якщо нема багету, можна підійти той ж самий і батон. От, е, різний може бути хліб, може бути висівковий батон, так, висівковий хліб. Тобто, хто як з чим смакує, який хліб полюбляє. І тепер наносимо цю суміш на наші бутербродики. Все викладаємо на тарілочку. І тепер потримо сир. Сир використовувати твердий сир, будь-який, який вам подобається. У мене це сметанковий, це може бути голландський, а це може бути, не знаю, горіховий, сулугуні, тобто той, який ви зазвичай використовуєте. І, і в принципі, тут, дивіться, я м, посипаю зверху тертим сиром, так? Але ви можете, наприклад, зразу у суміш додати сир і перемішати це майонезом. Тобто і так, і так можна. І ставимо на дві-три хвилинки у мікрохвильовку. Дивіться по своїй мікрохвильовій печі, тому що в когось і за хвилину а, сир розтане, тоді треба виймати, щоб не передержати сир. У когось дві хвилини займе, у когось і три. Тобто тут уже дивіться по тому, чи поплавився сир. У мене пройшло дві хвилини і сир поплавився, можна діставати наші гарячі бутерброди. Вони дуже ситні, дуже соковиті, смачні, запашні. Дуже смачно пригощайте своїх гостей і свою сім'ю. Це може бути як додатково до вечері. Тому дякую, що дивилися моє відео. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і всім смачного!